Уявіть собі світ, у якому Римська імперія не загинула. Вона витримала навалу варварів, уникла падіння через внутрішні кризи та змогла реформуватись. Замість того, щоб канути в лету, імперія вийшла з темних віків ще сильнішою, як об'єднана цивілізація, що продовжує керувати Європою, Близьким Сходом і Північною Африкою. Рим залишився центром світу, серцем культури, науки, архітектури та права. Що б змінилося, якби його влада збереглася донині? У цьому альтернативному світі вирішальний момент настає у четвертому столітті. Імператор Діоклетіан не просто ділить імперію, а проводить глибоку децентралізацію та реформує систему управління. Служби стають ефективнішими, фінанси прозорішими, а військо професійнішим. Варварські племена не викликають розпаду, бо інтегруються в імперію як союзники з власними правами. Християнство поширюється поступово, але без релігійних війн. Римляни вчаться співіснувати з багатьма віруваннями. Готи, вандали, сакси стають частиною римської цивілізації, а не її руйнівниками. У п'ятому столітті Рим проводить культурну асиміляцію і трансформується в мультинаціональну державу, зберігаючи при цьому спільну правову базу і загальну мову латину. Завдяки стабільності та поступу Рим у сьомому-десятому століттях розширюється на північ Європи, колонізує Скандинавію та розвиває торговельні зв'язки з Китаєм і Індією. Замість феодалізму на континенті формується централізована адміністрація з освіченим чиновництвом. Наука розвивається без перерви на темні віки. Вже в дев'ятому столітті в римських університетах вивчають оптику, анатомію та астрономію. Парова енергія відкривається ще до десятого століття, а картографія дозволяє досліджувати Атлантику задовго до Колумба. Відсутність феодальної роздробленості означає, що великі конфлікти на кшталт хрестових походів чи столітньої війни ніколи не трапляються. Усі народи імперії мають рівний статус: греки, германці, галли, кельти, і всі називають себе римлянами. У одинадцятому-чотирнадцятому століттях Рим вже має колонії у Західній Африці, засновує наукові станції у Південній Америці, де вивчає місцеві цивілізації, не знищуючи їх, а інтегруючи до глобальної системи. Римський космополітизм веде до створення єдиної системи освіти та універсального права. Латина стає міжнародною мовою знань, а її нові діалекти – основою майбутніх європейських мов. Містобудування набуває небаченого масштабу, зводяться мегаполіси з каналізацією, теплим водопостачанням та публічними бібліотеками. Замість середньовічної замкненості – повна мобільність громадян. Винаходи типу друкарства, компаса, паперу використовуються в унісон з державним управлінням для швидкого поширення ідей.
Мистецтво римського світу синтезує античний реалізм із християнським гуманізмом. Письменники описують громадянське життя, філософи формують універсальні етичні принципи, а релігія існує в межах секуляризованої держави. Немає інквізиції, немає війни між вірою і знанням, наука розвивається на основі експерименту і логіки. У чотирнадцятому столітті вже відбувається перший запуск механічного літального апарата, а до п'ятнадцятого століття римляни вивчають електрику. Технологічний прогрес підтримується централізованою системою патентів і державного замовлення. Замість того, щоб боротися за виживання, люди живуть у стабільному і освіченому світі, де розвиток мислення вважається найвищою цінністю. У двадцять першому столітті Римська імперія охоплює не тільки Європу, а й більшість Північної Африки, Близького Сходу, частини Азії та Америки. Існує одна валюта, спільний парламент та уряд у Римі. Латинська мова трансформувалась, але залишилась мовою науки і дипломатії. Соціальні мережі керуються за етичним кодексом, заснованим на стоїцизмі та республіканстві. Космічні місії вже досягли Марса, а на місяці є колонії, де розміщено римські дослідницькі центри. У цьому світі людство не знало світових воєн, Голокосту, атомного страху чи холодної війни. Це світ безкордонного розвитку, де логіка, мораль і прогрес не виняток, а норма. Якби Рим ніколи не впав, наша цивілізація була б іншою, стабільнішою, мудрішою, але й, можливо, менш різноманітною. Чи була б вона кращою? Можливо, так, а можливо й ні. Та саме в уяві ми можемо побачити не лише те, що сталося, а й те, що могло бути. Світ, у якому правлять філософи, де людина громадянин, а не підданий. А як вважаєш ти, що було би, якби Римська імперія не зникла? Напиши свою думку в коментарях і підпишись на канал, якщо тобі цікаві такі історичні альтернативи. Банка для розвитку каналу в описі до відео.